Тарифи на газ та опалення в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році не підвищаться і припинення транзиту російського газу українською територією не вплине на це питання. Нагадаємо, закон забороняє підвищувати вартість газу для населення та виробників теплової енергії протягом дії в Україні воєнного стану та ще шести місяців після його завершення. Вартість електроенергії для населення точно не зміниться до кінця квітня дві тисячі двадцять п'ятого. Нагадаємо, вона становить чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину. Чи зростуть тарифи на електрику влітку, вже після завершення опалювального сезону, вирішуватиме уряд та Нацкомісія з регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг.
Так, ну і ще в двадцять другому році, нагадаю, що парламентарі схвалили відповідний законопроект, закон, який вже став щодо тарифів на газ, тепло і гарячу воду, щодо мораторію на підвищення. Але от щодо електроенергії будемо розпитувати в нашого гостя, який просто зараз долучається до нашого ефіру. Це Сергій Нагорняк, член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Так, ми говоримо про електроенергію, її можливе здорожчання, але вже після, значить, опалювального сезону. Там цифра навіть деяким експертам називається до шести сорока гривень за кіловат. Наскільки це а, реально, скажімо, там з першого червня двадцять п'ятого року?
Я скажу так, що абсолютно немає в цьому потреби, тому що після підняття тарифу до чотирьох гривень тридцяти двох копійок наші дві державні енергокомпанії «Енергоатом» і «Укргідроенерго» мають достатньо непогані фінансові показники. Так, вони несуть, ну там недоотримують частково прибуток, тому що ринкова ціна на електричну енергію сягає там і сім, і вісім гривень за кіловат за електроенергію, за один кіловат електроенергії. Вони продають і на ринку для приватних компаній, для державних компаній, для бізнесу, скажімо, а населенню продають по чотири гривні тридцять дві копійки. Але тим не менше цих грошей вистачає абсолютно, щоб покрити і собівартість, і навіть отримати незначний прибуток для двох державних компаній, і «Енергоатому», і «Укргідроенерго». Більше того, скажу так, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року уряд розширив категорії населення, які мають можливість отримувати електри-, електричну енергію за пільговим тарифом по ціні дві гривні шістдесят чотири копійки. Це е, співвласники великих багатоквартирних будинків, які не мають газового забезпечення, не газифіковані, та також мають проблеми із теплопостачанням. Або воно відсутнє взагалі за проектом, або воно пошкоджене в таких містах, там як Кривий Ріг було, або там Харківська область. Ми знаємо, що багато прифронтових міст сьогодні страждає від російських атак. І уряд вніс зміни в постанову, і мають можливості мешканці цих багатоквартирних будинків сплачувати не по чотири гривні тридцять дві копійки, а по дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат електричної енергії до кінця квітня цього поточного року. Окрім того, хто має двозонний лічильник, він може сплачувати в нічний час з двадцять третьої години вечора до сьомої години ранку навіть не по два шістдесят чотири, а по гривні тридцять дві.
І це не лише ця категорія, також категорія населення, яка, яка має електричні котли, також може сплачувати з кінця жовтня до кінця квітня по дві гривні шістдесят чотири копійки і по гривні тридцять дві, якщо має двозонний лічильник. Тому я агітую людей сьогодні встановлювати двозонні лічильники, тому що таким чином можна заощаджувати гроші з наших гаманцях. Це ті люди, які сплачують як по дві шістдесят чотири гривні за кіловат електричної енергії, так і по чотири тридцять дві. Всі, хто мають двозонний лічильник або можуть собі встановити, для цього не потрібно багато витрачати часу. Деякі обленерго мають програми, ну не деякі, кожна обленерго має програму на рік, інвестиційну програму по встановленню двозонних лічильників. До прикладу, Черкаська область на дві тисячі двадцять п'ятий рік планує встановити за власний рахунок обленерго тридцять тисяч двозонних лічильників. Це сучасні двозонні лічильники, і люди будуть сплачувати за такими лічильниками фактично в нічний час вдвічі дешевше. Якщо люди не підпадають під цю програму, тому що лише в Черкаській області шістсот п'ятнадцять тисяч таких споживачів, а за планом обленерго встановити тридцять тисяч за власний рахунок, людина може придбати власноруч. Однофазний лічильник коштує в середньому тисячу гривень, і його підключення буде коштувати від чотирьохсот до п'ятисот гривень. І ці кошти, цих півтори тисячі гривень, які родина інвестує у двозонний лічильник, їх можна повернути, заощадити фактично за п'ять-шість місяців. Тому в цьому є сенс. Якщо трифазний лічильник, це зазвичай приватні домогосподарства, великі приватні будинки, мають там трифазний лічильник. Такий лічильник буде коштувати від двох до двох з половиною тисяч гривень, і встановлення такого лічильника орієнтовно обійдеться у вісімсот гривень. Так само і повернення інвестицій цієї там в три-три з половиною тисячі гривень люди зможуть повернути за кілька місяців. Тому є сенс встановлювати дозвонні, двозонні лічильники. Це дасть можливість в першу чергу заощаджувати кошти в гаманцях наших українців, перше, а друге – перевести, по суті, споживання, більше споживання електричної енергії у нічний час. І таким чином допомогти нашій енергетичній системі збалансувати краще систему, тому що ми розуміємо, що у нас в ранкові і вечірні піки ми більше споживаємо, і нашій енергетичній системі важко балансувати, тому що ворог бив і по гідроелектростанціям, і бив по теплоелектростанціям цього року. І в нас на пікові навантаження складніше, ну, балансувати систему. Тому навіть встановлення таких лічильників дасть можливість краще балансувати систему по всій країні.
А пане Сергію, так.
І, е, да, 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 і завершу думку, і потреби піднімати тариф до шести гривень або до шести тридцяти абсолютно немає потреби жодної в цьому році. Я вважаю, що е, уряд повинен е, ну, точно е, прийняти рішення і подовжити тариф у чотири гривні тридцять дві копійки до кінця року, а то й до кінця там опалювального сезону з двадцять п'ятого на двадцять шостий рік. Тому що чотири гривні тридцять дві копійки Точно достатньо, і хто б що не маніпулював, що потрібно там на відбудову енергетичної інфраструктури, всякі такі інші речі, вони е, трошки відрізняються, ці, ці гроші йдуть на інші потреби, і підняття тарифу немає жодної потреби. Тому українців потрібно заспокоїти і довіряти офіційним джерелам інформації, а не експертам, ті, які хочуть десь зловити якийсь хайп, і людей сьогодні в такій важкій ситуації так, ну, не, не потрібно десь якісь такі речі зганяти.
Окрім двозонних лічильників, чи є у вас ще якісь поради, що може зробити українська родина, щоб менше сплачувати за електроенергію?
Двозонні лічильники перше. Друге, що можна, можна скористатися і варто скористатись державною програмою кредитування пільгового на десять років, безвідсотковий кредит для встановлення власної сонячної електростанції та накопичувачів. Держава кредитує до чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень приватні домогосподарства, і кожне домогосподарство може, кожна сім'я отримати такий кредит, якщо ця сім'я дійсно офіційно працевлаштована, вона сплачує податки і може показати, що в неї буде спроможності сплачувати за цим кредитом. Він безвідсотковий, держава з свого боку компенсує повністю відсотки по кредиту, а сім'я може отримати кредит, встановити сонячну електростанцію, встановити накопичувач, і таким чином вона може повністю відмовитися від там використання електроенергії, яку їй постачає там постачальник універсальних послуг, так званий обленерго, да? Не сплачувати жодної гривні до, в цю компанію, а сплачувати уже за власну сонячну електростанцію і за там певний період часу повністю повернути цю інвестицію і сплачувати лише за кредит, за тіло кредита, а держава буде сплачувати за відсоток. Це що стосується приватних домогосподарств. Що стосується багатоквартирних будинків, співвласників О С Б Б, так само держава йде на зустріч, кредитує під, до п'яти мільйонів гривень кредит надає, він уже йде з відсотками, там ідуть сім відсотків річних, але держава компенсує через програму «Енергодім», компенсує до трьох мільйонів гривень після того, коли співвласники разом зібралися, визначили, що їм потрібна така сонячна електростанція на даху будинку, встановили її, у них працюють ліфти, у них працює водопостачання там на верхні поверхи, у них працює освітлення під, в під'їздах, і вони таким чином заощаджують електричну енергію і повертають кредит, але з п'яти мільйонів гривень держава може компенсувати три через програму «Енергодім», два мільйони гривень на встановлення сонячної електростанції і мільйон гривень на встановлення теплового насосу. І таким чином теж держава йде на зустріч. І третя програма цікава, і вона почала працювати в минулому році і продовжить в цьому році. Це програма через фонд декарбонізації. Фонд декарбонізації наповнюється фактично за від, з відсотків, від, відсоток іде податку туди який з С О два, із викидів С О два, ті підприємства, які виробляють свою продукцію і викидають в атмосферу велику кількість С О два, вони сплачують податок, і цей податок йде на рахунок фонду декарбонізації. І фонд декарбонізації кредитує і підприємства, і громади, і як приватні підприємства, так і державні підприємства, і територіальні громади, для того, аби вони проводили енергоефективні заходи в своїх громадах і зменшували фінансове навантаження на, і на громади, і на підприємства. І цей відсоток теж він абсолютно лояльний, сім відсотків річних на десять років кредитує фонд декарбонізації, і можна отримати на якісь речі, які принесуть енергоефективні заходи в тому чи іншому підприємстві або в тій чи іншій громаді.
Що ж, пане Сергій?
Ну і держава планує в цьому році теж використати е, частину коштів із заморожених російських активів, які вже сьогодні знаходяться на рахунку Світового банку, і використати їх по українським водоканалам для того, аби встановити сонячні електростанції на наших водоканалах, для того, аби зменшити навантаження фінансове на водоканали, тому що тарифи на водопостачання практично не піднімались вже довгий період часу по більшості громад і по більшості міст України.
Угу.
І ці водоканали збиткові. Для того, аби зменшити використання електричної енергії, на українських водоканалах буде велика програма по встановленню сонячних електростанцій накопичувачів, щоб вони менше брали з мережі і щоб таким чином утримати тариф і не підіймати тариф для населення на водопостачання, на водовідведення в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Ну, насправді, насправді щодо реалізації, реалізації державних програм енергоефективності тощо, модернізація на двадцять п'ятий рік, тут є багато про що поговорити, і неодмінно ми ще з вами цієї теми торкнемося разом в нашому ефірі. Дякуємо за долучення до ефіру. Сергій Нагорняк, член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.